В цьому відео ми розглянемо batch rendering. Batch rendering – це пакетний rendering, який дозволяє нам, по суті, одним кліком зарендерити всі картинки. Не у всіх програмах насправді ця річ, скажімо, працює так легко, як у ENSCAPE. І, як на мене, в ENSCAPE це його і є перевага, що він вас, скажімо, не заставляє вникати в якісь складні алгоритми, ви максимально простими діями можете реалізувати і отримати результат. Отож, щоб запустити batch render, ми маємо налаштувати перед цим відповідні камери. Ми вже це зробили, і тепер просто запустимо batch rendering. Запускаємо вікно інтерактиву ENSCAPE. І далі тут обираємо ось таку іконку. У нас є одна картинка, яка відповідає за один rendering, а є тут багато картинок. І вони так і називаються batch rendering. Натискаємо. І можемо ось цією галочкою обрати все, або можемо просто обрати не всі, які нам потрібні. В нашому випадку ми обираємо все. Далі обираємо rendering Images і обираємо папку для завантаження, вибір папки. І чекаємо, коли у нас зарендериться, власне, цих три камери. У нас зарендерились наші картинки, і я вам зараз їх продемонструю. Одна картинка, друга і третя. Чесно кажучи, у нас тут стався збій, бо це були аксонометричні картинки, але суть не про це. Суть про те, що ENSCAPE дозволяє рендерити все одним пакетом. Тобто це реально зручно, коли ви маєте там об'єкт інтер'єру чи екстер'єру, і у вас є реально там 10-15 рендерів. Ви одною кнопкою, по суті, можете це відтворити і отримати швидкий результат. Це дуже зручно і круто, і таку можливість дає ENSCAPE. Якщо у вас є інший якийсь досвід, поділіться, будь ласка, в коментарях, вподобайка і активність ваша підсилює наш канал, за що безмежно вдячні, і до нових відео.